Привіт! Нарешті настала моя улюблена пора року – осінь. Обожнюю ці золоті відтінки навколо, ці останні теплі промінчики. І оскільки настала осінь, це означає, що не лише пора насолоджуватись останнім теплом, а й пора задуматись про подарунки для найближчих. Мої найрідніші знають, що я люблю дарувати не лише практичні подарунки, але й щось особливе. Тому допиваємо каву і починаємо готувати подарунки. У моєму попередньому відео про Handmade Expo я вам розповідала, що я завжди шукаю натхнення, і воно до мене приходить саме. І ось на Handmade Expo двадцять двадцять три я побачила роботи майстрині Оксани Павлової, і вони мене максимально надихнули. Пам'ятаєте, я залишу зараз вставочку з Handmade Expo. Там були такі прикраси з глини полімерної, мавки, там мотанки, ось такого, знаєте, фольклорного, трішки і народного мистецтва. І мені дуже вони сподобались. І ви знаєте, от натхнення воно завжди приходить разом. І я побачила ось такі фото а, у Фейсбуці. І знайшла майстриню, яка виготовляє ось такі мотанки. Це не просто мотанки, це мотанки брошка з фетру. Їх автором є Вікторія Ісаєва, в неї дуже круті роботи, я залишу вам посилання на них, на цього автора внизу під відео. Зайдіть, подивіться, там дуже круті роботи, ну прям дуже класні. Дуже класно майстриня має свій стиль, своє, своєрідне поєднання кольорів у неї, ну мені дуже подобається. Але я, звісно, надихнулася цим, але вирішила зробити дещо по-своєму. Я вирішила зробити мотанки, але жінку в трьох іпостасях. Жінку, дівчину та дівчинку. Так що для початку налаштовуємося на приємний лад, запалюємо свічечку і приступаємо до роботи. І для початку нам потрібно намалювати ескіз. Знаєте, це для мене найважче, тому що в голові своїй я вже уявляю, як це має виглядати, а ось перенести з голови на папір – це для мене щось дуже важке. Тому я завжди малюю на листочках в клітинку, тому що завдяки клітинці можна зробити більш-менш симетричний малюнок. Я визначаюся з розміром майбутньої брошки і вже на цьому розмірі Вже починаю малювати. Але врахуйте, що цей розмір, який ви собі уявили, це розмір підкладки. І малюнок має бути трішечки менший, тому що все рівно підкладка трішечки, навіть як би ви не обрізали, вона трішки буде виходити за малюнок. І так, оскільки мені дуже сподобались ці роботи, брошки, але я вирішила, що у моїх мотанок руки будуть трішки підняті догори, тому що з самого початку я думала, що вони будуть щось тримати. Я думала, що жінка буде тримати пташку, дівчина серденько, а дівчинка буде тримати свою косу. Але потім зрозуміла, що це дуже мілкі деталі, і на самій брошці вони будуть втрачатися, оскільки брошка – це ж те, що ми будемо одягати на одяг, і е, видно брошку з дальньої відстані, то це трішечки, ну, скажімо так, зайве. Або буде потрібно робити їх акцентними, а я цього дуже сильно не хотіла. І так, я намалювала е, сам контур, і бачите, я, в мене буде відрізнятися саме головними уборами. У жінки буде такий каптурик, така начебто хустка зав'язана на голові. І я ще думала з кольорами, щоб кольори відображали вік. Ну, не вік, а, напевно, статус жінки, правильніше сказати. І для жінки я обрала темні кольори, це буде темно-зелений. Мені в моїй голові це дуже класно поєднується з червоним. І ми зробимо темно-зелений каптурик на голові, темно-зелений жакет, а червоним ми зробимо вишивку на рукавах та, напевно, зробимо гудзики червоними. Тепер я вам покажу схематично, як я в своїй голові бачу дівчину. Основа в мене буде та сама, щоб це була начебто одна серія брошок, щоб мала одну тематику. Тому, до речі, ми використаємо одну і ту ж саму заготовку. Але у дівчини буде на голові вінок. Ось так. І будуть... Я ще не знаю, чи робити їй волосся, чи не робити їй волосся, чи, можливо, залишити лише стрічки. Ну, це треба ще буде подумати. Давайте поки що я вам схематично покажу, як я це бачу. А ось так я бачу дівчинку. В неї буде основа, як і у попередніх мотанках, щоб дотримувалась одна концепція. А ось замість головного убору у неї буде лише одна стрічка та квітка. І в неї буде довга коса, яку вона буде тримати в руках. До речі, я думаю, що я зроблю їй коси не з фетру, а зроблю її коси з ниток. Мені здається, так більш об'ємніше буде виглядати робота.
Але все по порядку. Ось малювання в мене йшло дуже туго. <laughs> Напевно, таланту художника я явно не маю, але я знаю, як це трішечки поправити. І поправити це мені допоможе чашка смачного чаю. Ну, якщо не поправити, то хоча б підняти мені настрій в процесі. <laughs> Але, що ж, разом з тим, нам необхідно вирізати саме форму, по якій ми будемо вирізати фетр. Я зробила ось такий ескіз. Він підійде нам як для жінки, так і для дівчини, і для дівчинки також. Але просто будуть різні кольори. Тепер нам необхідно з цього ем, ескізу вирізати деталі. До речі, для жінки я зробила ось такий каптурик окремо. І для дівчини я зробила віночок також окремо. Я ще не вирішила, чи він буде вишитий, чи він буде просто з фетру. Давайте підберемо разом з вами матеріали. У мене є ось така чудова ліска. Тут зібрані матеріали, які я не можу ніяк розсортувати. Маю надію, що скоро зроблю собі окремий кабінет і зможу розкласти все по своїм поличкам. Це просто мрія. І маю надію, що ми зробимо його разом з вами. Ось у мене така є схема ді ем сі, це я навмисно сюди поклала, щоб не забути про неї. Можливо, щось я таке невеличке і вишью з неї. Ой, це якісь, що це, не знаю. Ось такий в мене є фетр, скільки фетр. О, ще тканина. Пам'ятаєте, я вам колись розповідала, що я мала шити білизну. Ну, ось це з того часу <laughs> тканина, дуже класна, до речі, тканина. Щось маю з нею придумати ще цікавого. І ось такий в мене є фетр. У мене тут безліч всього, що якісь там дрібнички. Це в мене, до речі, залишки фетру, я ніколи їх не викидаю. Чому? Тому що інколи буває, що потрібно якусь маленьку деталь зробити, і для цього купувати цілий листок, ну якось не дуже вже. А ось такі невеличкі шматочки, вони виручають, вони збільшують таку гаму кольорів, яка у вас є. Ось такі, до речі, у мене застібки для брошок є, ми їх, до речі, і використаємо. А ще нам потрібен бісер. У мене його досить багато, це залишки з інших проєктів, з вишивок і так далі. Нам необхідно підібрати кольори, ось якісь бусики навіть є. Да, шелести, здається, це. У мене дуже багато кольорів, і ми їх підберемо зараз ті, які нам необхідні. Нам необхідно обрати зелені та червоні відтінки. Щодо фетру, ось у мене є ось такий товстий фетр, такі два квадратика, це якраз і буде основою під нашу з вами брошку. Ми його відкладаємо. І тепер по кольорах. Нам потрібен бежевий, він буде для обличчя та рук, і зелений. Зелений у мене дуже класний є насичений, ось такий ось, мені здається, дуже гарний колір. І ще він такий має класний контраст з червоним кольором, тому нам він ідеально підійде. Тому беремо фетр і починаємо під нього підбирати бісер.
Я відібрала всі бісеринки, які в мене є зеленого кольору. Ось такий в мене, до речі, вийшов непоганий набір. Але ми їх подивимося вже ось так краще, без пакетику. Я обрала три, які, на мою думку, найбільше мені підходять під вишивку. І, як не дивно, мені дуже подобається, на камері дуже класно виглядає ось цей ось другий. Хоча мені подобається третій, але він буде таким дуже-дуже темним, він такий чорно-зелений. А ось це бісерки в мене є червоного кольору. Треба, я його буду підбирати під зелений. Ми ним зробимо гудзики, я так планую, і зробимо самі буси ним, корали. Зімітуємо коралі. Ось цей дуже гарний, він такий переливається дуже. Цей дуже такий світлий, не підходить нам, тому ми його оминаємо. Цей мені дуже подобався бордовий, дуже гарний. Я ось між цими двома зараз вибираю. Цей теж дуже світлий, так що ми його теж відкидаємо. Зараз давайте ми висипемо і подивимось, що краще підійде до нашого зеленого каптурику. Ну що ж, все і так було очевидно. Я думаю, що, бачите, перший такий більш тьмяний, другий насичений, мені дуже подобається. Третій дуже класно виглядає. А ось четвертий виглядає не червоним, а таким якимось, да, морковним начебто. Тому я думаю, що ми зупинимось на, на другому варіанті. Тепер, поки ми ще не вирізали деталі з нашої заготовки, давайте виріжемо основу, саме ту частинку фетру, на яку ми будемо пришивати нашу брошку. Для цього ми вирізаємо нашу заготовку цілком. До речі, ми будемо робити з подвійного фетру, тому що я, ми ж будемо на одну частинку пришивати, а другу ми закриємо, щоб було з зворотнього боку у нас все дуже гарно. Ми вирізали, і тепер нам необхідно вирізати з фетру. Щодо тут такий дуже важливий момент, не забудьте, що нам необхідно ще каптурик зробити, тобто зробити трішки більшим. Я спочатку думала, що я зроблю тільки під заготовку, а каптурик, щоб він начебто торчав поза межами. Але це дуже тонкий фетр в мене, і ці кутики, я боюсь, що вони будуть загинатись. Тому я прийняла рішення, що брошка буде суцільною. І ось така заготовка в мене вийшла. Вона трішки більша, ніж сама, сам малюнок. Чому? Тому що Знаєте, обрізати в кінці ми завжди встигнемо, а ось наростити, ну, навряд чи. Тепер вирізаємо деталі. Голову ми будемо вирізати з бежевого фетру, тому я олівчиком так наношу контури, але ці контури буде видно лише на бежевому фетрі. З іншими видами фетру такого не вийде, тому нам доведеться просто підставляти паперову заготовку і по ній вже вирізати. Що ж, тепер нам потрібно вирізати основу. Основа буде зеленого фетру, і саме на неї ми потім будемо в подальшому нашивати білі рукави. Це для того, щоб у нас була багатошаровість. Це, мені здається, виглядає дуже гарно. І не забуваємо вирізати каптурик. Каптурик, ви бачите, я вирізала великими ножицями і залишились такі ниточки. Ми обережно тоненькими ножицями приводимо все до ладу. І тепер мені залишилось вишити серединку, наш вузлик на хустці. Я його вирізала, але мені не дуже подобається форма. І тому я вирішила кінчики хустки вирізати ще одним шаром. І тут невеличка порада від мене. Обирайте фетр більш товстий. Тоді робота буде виглядати більш ефектно. Ну, це на мій погляд, і багатошаровість буде більш помітна. І як бачите, залишки фетру я знову ж таки не викидаю. Можливо, в майбутній роботі вони нам знадобляться. Що ж, тепер вирізаємо інші деталі, а саме рукава та руки. Рукава ми будемо вирізати з білого фетру, а руки з бежевого. І тут все знову ж таки дуже просто прикладаємо і вирізаємо. Можна нанести контур олівцем, але можна вирізати і так. Ось такі рукава у нас вийшли. Тепер вирізаємо руки та будемо пришивати. Руки я також трішечки підправила, щоб не було ниточок. І тут в мене виникла ідея, а чому б не приклеїти деталі клеєм П В А? Я намастила, о, ну як завжди, да? У нас інколи так виходить. <laughs> Намастила я клеєм деталі, і стіл також. Ось, промастила і думаю, що зараз я його приклею.
Але, як ви бачите, ця ідея була взагалі невдалою. По-перше, клей відбився на зеленій тканині, а по-друге, нічого він мені не приклеїв. Не знаю, можливо, треба було використати клей-пістолет, але разом з тим будемо без клею. І тоді я вирішила, що я буду відразу перешивати червоними нитками, оскільки в нас по зеленій хустці та по жилету буде йти червоний стібок, мені здається, можна відразу ним і фіксувати наші деталі. Тому прошиваємо червоною ниткою контур та серединку, тим самим і декоруючи, і фіксуючи. Голову я також відразу пришила, і пришила я її червоними нитками навхрест, оскільки в нас же мотанка. І тепер додаю білу нитку посередині, щоб був контраст та обличчя нашої мотанки виглядало більш охайнішим та яскравішим. Тепер пришиваємо наші рукави. І рукави я буду пришивати не контрастними, а білими нитками, тому що акцентом на рукавах буде вишивка. Вишивка червоними нитками. Тому нам контур потрібен не яскравий, а лише для того, щоб зафіксувати рукави. Так само ми пришиваємо і руки. А каптур я вирішила не пришивати червоними нитками, а прошити нитками в тон. І прошиваємо ми його пошарово. Спочатку перший шар, потім другий шар, тобто наші кутики, хустки, і третій шар – це вузол.
А тепер, на мою думку, найцікавіше. Ми будемо декорувати рукави. Декорувати я їх буду червоною грубою ниткою і будемо імітувати вишивку. Я олівчиком собі намітила приблизно, де в мене воно буде знаходитись. І з самого початку я вирішила, що буду вишивати хрестиком. Але я спробувала, але це виглядає неохайно. Не те, що неохайно. По-перше, рівні хрестики на в три слої фетру зробити дуже важко. А по-друге, все ж таки це брошка, і ми на неї будемо дивитися з певної відстані. І ці хрестики, вони не матимуть того ефекту. І тому я вирішила зробити ось такий зигзаг і просто лінії. І ось такий результат у нас вийшов. Тепер будемо робити намисто. Намисто я хочу зробити дуже щільним, і тому використовую тонкий дріт для бісеру. І тут цей дріт буде виконувати дві функції. По-перше, це ж буде в нас брошка, і горловина – це її найтонша частина, і тому найбільш уразлива. Я не хочу, щоб брошка в процесі експлуатації згиналася, та ну, це буде виглядати неохайно. Тому цим дротом ми його і укріпимо, по-перше, а по-друге, кінчики цього дроту, коли ззаду я буду закручувати, я буду розправляти догори та донизу. Тим самим надамо нашій конструкції більшої міцності. І ще, тут я запланувала зробити не просто коралі, а зробити хрест. Тому я буду додавати на другому ряді одну золоту бусину, на третьому ряді дві, на четвертому одну. І таким чином у нас вийде хрестик золотий. Ну що, подивимося, що з цього вийде. І ось така краса у нас вийшла. Мені дуже подобається. І ще одне, коли я відводила назад сам дріт, я ще ним закріпила саму застібку, тому що я вирішила її прикріпити до першого шару фетру, для того, щоб на другому шарі фетру не було видно великого металевого кінця, кільця. Я лише зроблю невеличкий проріз для самої маленької цієї застібочки. Що ж, тепер давайте виріжемо нашу другу основу, яка закриє наш з вами виворіт. Для початку я відмічаю собі, де в мене буде застібка. Мені потрібно її прорізати охайно та зашити під самою застібочкою. Я вам покажу, як я це роблю далі, тому що пояснювати це досить важко. Ось так я прорізала, і бачите, мені здається, так набагато гарніше, ніж коли ззаду металеве кільце. Тепер я просто ось так зашиваю прорізь в місці, де вона нам не потрібна. Тепер вирізаємо по контуру. Ми вирізали і тепер будемо прошивати збоку. І тут я вирішила, що найкраще це зробити не нитками, а обшити бісером і зробити це на нашому дроті. Чому? Ще раз, ця конструкція буде більш міцнішою і більш охайнішою. Тому я зараз пробую візерунок поєднання кольорів червоного та зеленого. Спочатку я хотіла, щоб зеленого було більше, але потім зрозуміла, що зелений в нас темний і він буде втрачатися на темно-зеленому фоні. Тому додаємо більше червоного, розбавляючи його зеленим. Мені дуже сподобалось це поєднання кольорів, тому, можливо, в подальшому я навіть зроблю собі якусь прикрасу з бісеру саме в таких відтінках. Для початку я на дріт нанизую велику кількість бісеру, а саме ту кількість, яка, на мою думку, мені б вистачила, а потім буду пришивати. Першу бісеринку я закріплюю та роблю невеличке вушко на кінці дроту, для того, щоб в подальшому це вушко можна було закріпити між слоями фетру. Тим самим наша конструкція буде більш міцною. І тепер починаємо прошивати потихеньку дріт до нашої основи. Пришиватиму я через ниточкою в тон, через бісеринку. Це дуже медитативне заняття. Мені насправді дуже сильно сподобався цей процес. Ось такий результат у мене вийшов. Мені особисто дуже подобається. Як вам? Пишіть в коментарях, я за радістю відповім на всі ваші питання. І підписуйтесь на мій канал, мені це буде дуже приємно. Кожна ваша вподобайка гріє мені серденько. До нових зустрічей!